Ти коли-небудь відчував, що після спілкування з людиною з тебе ніби вичавили всі соки? Ніби ти просто якийсь вижатий лимон, і в тебе вже немає ні сил, ні настрою, ні бажання, вже навіть немає сил для супротиву до неадекватної поведінки інших людей. Як розпізнати токсичних людей? Сьогодні ми розберемо 7 ознак і поговоримо про те, а як же не дозволяти людям вчиняти із нами отак от токсично. Привіт! Мене звати Юлія Передерій, я психолог і авторка філософії «Я свій найбільший фанат». Я допомагаю людям обирати себе, ставити себе на перше місце і приймати найкращі для себе рішення. Сьогодні ми розбираємо, як же побачити по людині, що вона токсична, поговоримо про 7 ознак і обов'язково лишайся до кінця, тому що в кінці будуть найважливіші ознаки. Для початку давай взагалі розберемо, а що таке токсична людина. Тут дуже важливо зрозуміти, що термін токсичність, він став дуже популярним за останній час. І дуже часто просто та думка, яка нам не подобається, ми називаємо її токсичною. І насправді лайфхак він не в тому, щоб відізолюватися від абсолютно всіх людей, а в тому, щоб навчитися з усіма людьми взаємодіяти і давати їм дуже чіткий відпір, що ні, зі мною так не можна. І переробити іншу людину, звісно, ми не можемо. Але те, наскільки чітко пробудовані наші кордони, наскільки добре ми вміємо комунікувати і висловлювати свої бажання, саме це впливає на те, як сильно буде на нас діяти токсична людина. Тобто, як завжди, ми працюємо над собою. Перша ознака такої токсичної поведінки – це обезцінення. Коли людина каже, що ну ти ж знаєш, що це не спрацює. Ну я би на твоєму місці це не пробувала. Я би на твоєму місці так не робила. Та ну, це взагалі якась дуже-дуже погана ідея. Тобто прояви обезцінення, знецінення – це завжди прояв власної думки людини. І як думаєш, коли людина каже, я би так не робила, коли людина знецінює твої досягнення, зовнішність, поведінку, думки, слова, я би таке плаття не вдягала, я би таке відео не записувала. Якщо людина висловлює таку думку, то найчастіше нам всередині здається, що або це правда, або, може, я маю до цього прислухатися. І це найбільша пастка. Тому що коли ми чуємо ось таке знецінення в свою сторону, що найчастіше хочеться зробити?
Почати агресувати або виправдовуватися, або прям впадати в таке: блін, в мене все не виходить, в мене завжди все погано. І всі ці три реакції означають, що зараз вами керує та людина, яка вас знецінила. Не думайте, агресія, напад – це не спосіб, як перестати взаємодіяти з токсичною людиною. Якщо ви мені кажете, да, я в такому платі би не знімала. Якщо я буду нападати навпаки, що, та що ти взагалі знаєш, та що ти розумієш, та що ти в такому платі, ти навіть такого плаття не маєш. Я зараз вже програла. Хоча мені може здаватися, що я ніби поставила іншу людину на місце, але я програла. Тому що я віддала свою силу, енергію, тому що я включилася в конфлікт. А токсичні люди чого хочуть? Щоб ми включилися в конфлікт. Якщо я не почну виправдовуватися, ой, ну та, плаття так собі, але просто всі інші в пранні, ну, знаєш, не було чого вдягти, то я вже от це вдягла. Ми включилися в конфлікт, ми вже граємо в гру іншої людини. Як і повне розчарування, що да, ти права, плаття взагалі зовсім погане, ми теж включаємося. Тобто будь-яка з цих реакцій, вона вже програшна. Як же ми можемо із виграшем до себе відповісти людині в такій ситуації? Ми, звісно, пам'ятаємо про те, що якщо мені це подобається, то я маю право на будь-що, вдягати будь-що, знімати будь-що, робити будь-що. Я можу запитати, а для чого ти мені зараз це говориш? Ти зараз оцінюєш моє плаття, щоби що? Як думаєте, що людина відповість? Вона як мінімум трошки розгубиться. Ну, просто висловлюю свою думку. Розумію. Як думаєш, мені піднімає настрій те, що ти так оцінюєш мою сукню, чи ні? Ну, не піднімає, так? Супер, тоді давай домовимося, що ти не будеш оцінювати те, як я виглядаю. Наша задача завжди і всюди з токсичними людьми або питати про конкретику. Чому ти про це питаєш? Навіщо ти це кажеш? Що ти маєш на увазі, коли говориш про це? І тоді наша комунікація стає максимально простою і прозорою. І таким чином токсична людина не може далі викликати в нас реакції. Тобто, коли в нас виникає різка реакція, ми завжди програємо. Друга ознака токсичної людини – це пряма маніпуляція. Якби ти мене любив, ти би так не казав.
Якби ти до мене добре ставилася, ти би так не робила. Тобто спонукання до відчуття провини. Кожен поряд із ким ви відчуваєте провину, і ця провина викликана діями другої людини, словами, діями, то ця людина, вона вами маніпулює. Якщо хтось хоче насильно викликати у вас провину, ця людина вами маніпулює. 100%. Не завжди вона це робить свідомо. Іноді вона це робить несвідомо, абсолютно. Але це завжди чиста маніпуляція. Що з цим можна зробити? По-перше, знову ж таки, перепитати, а що ти маєш на увазі? Не? Коли кажеш, що якби я тебе любила, я би цього не зробила. Що ти хочеш цим сказати? Що ти хочеш цим донести? Я поважаю тебе, я люблю тебе. І це ніяк не впливає на те, вдягну я таку сукню чи іншу. Ну, я зараз кажу умовно. Дуже важливо постійно розділяти. Почекай, якщо я вдягну таке плаття, чи це означає, що я тебе не люблю? Ну, не означає. Так 100% не означає. Тобто, як тільки ми на відчуття провини починаємо дійсно відчувати провину, все, ми програли. Ми вже на повідку, причому дуже короткому повідку в токсичної людини. Як тільки ми починаємо нападати і казати, чому ти мене змушуєш відчувати провину, ми теж програли. Бо ми продовжуємо грати в гру і емоційно залежимо вже від цієї другої людини. Тому що далі, якщо ми атакуємо, людина включиться в що? В жертву. Ах, ти мене ніколи не слухаєш, не любиш. Розумієте, 100% у вас були такі сценарії в житті. Саме тому важливо дуже чітко і спокійно розділити, що ви кажете «ні» проханню, але не загалом людині. Дуже чітко це розділяти. Третя ознака токсичної поведінки – це люди, які ніколи не визнають свою неправоту і мають проблеми з тим, щоб сказати «вибач». Вибач, я був неправий, вибач, я була неправа. Коли людині складно визнати свою неправоту, це означає, що є дуже-дуже багато страху в цій людині, що я багато чого зробив не так, зробила не так, або я в чомусь винна. Тобто людина, яка не може визнати свою неправоту, в неї всередині дуже багато страху, провини, злості на себе, відсутності спокійного, можливості спокійно на себе дивитися і себе сприймати. Тобто це людина, яка прямо зараз проживає в страху. Той, хто не може сказати «я не правий, я не права», це людина, яка живе в величезному такому коконі негативу, страхів, тривог, сумнівів в собі, низької самооцінки. І коли людина не може вибачитися, не може сказати «я не прав», що ж робити? По-перше, це, звісно, не очікувати. Просто не очікувати вибаченню, так, що я буду сидіти і чекати, поки він, вона здогадаються, зрозуміють, переосмислять. Вони самі не переосмислять. Ну, не переосмислять, тому що ось цей кокон, він заважає дійсно подивитися на себе зі сторони. Тому, якщо ви хочете все-таки налагодити цю ситуацію, то як варіант можна людині, знову ж таки, розділити людину від її дій. Я тебе люблю, я тебе приймаю. Те, що в нас з тобою різні погляди, це не означає, що в нас з тобою не може бути дальших стосунків. Я тебе приймаю, ціную і готова послухати. І можеш, будь ласка, давай саме ось цю тему обговоримо. Те, що в цій темі в нас не сходяться погляди, або якщо, даже ти щось зробиш не так в цій темі, це не означає, що я тебе взагалі не люблю. І ось цей дозвіл, дозвіл на помилку, дозвіл бути собою дуже розслабляє другу людину. І друга людина дійсно тоді може побачити: блін, ну якщо чесно, правда, я ось тут роблю не так. Але те, що ми маємо розуміти, це підхід і те, щоб давати людині простір для помилки і для того, щоб цю помилку виправити. Четверта ознака – це людина з величезною кількістю проблем, які вона так і хоче перекласти на тебе. Тобто, коли людина озвучує величезний список, тільки ти з нею зустрічаєшся, дзвониш, в людини просто починається розгортатися отакий список проблем, і, звісно, ця людина хоче ці проблеми перекласти на тебе. І в тебе немає стільки ресурсу, енергії, сил, щоб вирішувати всі проблеми за всіх. Тут дуже важливо знову ж таки розділити. Як тільки людина намагається перекинути на тебе її проблеми, то це означає, що вона хоче використати. То це означає, що вона хоче знайти в тобі маму або тата, тобто людину, яка візьме на ручки.
І тут дуже важливо розділити. Якщо ти говориш зі своєю дитиною, яка приходить до тебе із проблемою, ну це окей, що ти будеш вирішувати проблему своєї дитини. Якщо інша доросла людина приходить до тебе зі своєю проблемою і бажанням влізти на ручки, то дуже важливо тобі самому не грати в роль психолога, не грати в роль рятівника, не грати роль мами чи тата. Дуже важливо пам'ятати, а хто я для цієї людини? Стоп, а хто я для цієї людини? Я партнер, партнерка. Я подруга, друг. Я дитина, наприклад, для своїх батьків. Дуже важливо перед тим, як стрибнути з головою в якусь нову роль психолога чи рятівника, згадати, а яка моя справжня роль зараз в цих стосунках? Стоп! Чи це адекватно, що я буду вирішувати цю проблему за цю людину? І те, чого людині не вистачає в моменті, це підтримка. Просто пам'ятай, коли ти не вирішуєш чужу проблему за іншу людину, це не робить тебе егоїстом, нечутливим, бездушним, дріб'язковим. Це робить тебе відповідальним за себе. Тому що коли в тебе мало сил, ресурсу, часу, грошей, і ти берешся за вирішення проблем інших людей, ти невідповідально вчиняєш до себе. А це означає, що в тебе просто немає сил потім справлятися зі своїм життям. Тому як думаєш, відповідально це? Звісно, ні. Тому тут максимально важливий крок – це нагадувати собі, якщо я відмовлю, це не означає, що я поганий. П'ята ознака – це коли ти розповідаєш про свої досягнення, якісь позитивні новини, і людина каже, це ж таке, кожен так може. Тобто що? Знецінює. Знецінення твоїх досягнень – це може бути із заздрощів, може бути із якогось власного сумніву, що такого взагалі можна досягти. Тобто, коли людина знецінює твої досягнення, по суті, вона забирає твою силу. І тобі не захочеться поряд із цією людиною потім чогось досягати, цим ділитися. І задача не включатися в агресію, не терпіти. Тому що коли ми просто терпимо, добре, я просто промовчу, просто візьму це на себе, це не змінює ситуацію. Це не змінює сам факт того, що людина буде тебе далі знецінювати. Як з цього можна вийти, як це можна вирішити? Перший крок – це нагадати собі, що ти не зобов'язаний, не зобов'язана витримувати і терпіти негативне ставлення до себе.
Ти не зобов'язаний слухати знецінення від інших людей. Так, можна просто не слухати. В тебе є право голосу в цій розмові. Ти можеш сказати: слухай, от коли ти кажеш, що так може кожен, що ти маєш на увазі? Що ти хочеш цим сказати? Що це неважливе досягнення? Що це просто? Що ти хочеш цим сказати? Не? Ми перепитуємо, а що людина дійсно мала на увазі. І часто, коли ми повторюємо людині її ж власні слова, в неї стається таке просвітлення і таке: я таке сказав, блін, да, це звучить правда, не дуже прикольно. І таким чином людина, коли чує себе із сторони, має шанс на рефлексію і має шанс виправитися і виправити те, що вона говорить в майбутньому. І далі ми можемо ще раз спокійно нагадати. Дивись, коли ти мені так кажеш, як думаєш, мені хочеться тобі потім розповідати про свої досягнення? Ну ні. Як думаєш, мені хочеться потім з тобою спілкуватися? Ну ні. І можемо домовитися, що ти не будеш коментувати мої досягнення. Можемо домовитися. І потім, коли людина раптом буде порушувати ці домовленості, ми спокійно, але впевнено кожного разу говоримо. Пам'ятаєш, ми ж домовлялися. Фішка не в тому, щоб тримати, тримати, витримувати, і потім бам! І в нас стається нервовий зрив, і ми кричимо на людину. Це до того, щоб не давати людині знецінювати. Як тільки вона починає, ми кажемо: стоп, пам'ятаєш, ми домовлялися. І не давати, просто фізично не давати цього озвучувати в вашу сторону. Шоста ознака – це коли людина з'являється тільки тоді, коли їй щось потрібно. Це тоді, коли людина починає спілкування, розмову, тільки в тих випадках, коли їй щось потрібно від нас. Що робити? Звісно, не треба кидатися на людину одразу зі звинуваченнями. Задача оцінити спочатку, ваша задача, ці стосунки. Окей, а які в мене стосунки з цією людиною? Які? Чи ми там друзі, бізнес-партнери, партнери по життю, чи це батьки-діти? Які в мене стосунки? Чи є щось, коли я можу з цією людиною, такі ситуації є, коли я можу підтримувати з цією людиною стосунки? Чи нам є про що говорити? Чи я хочу створити між нами взагалі цей зв'язок? Якщо я його хочу створити, тобто мені образливо, що людина звертається тільки коли щось потрібно. Я розумію, що я можу або створити ці стосунки, щоб ми спілкувалися частіше і краще, або можу їх припинити, або можу їх розірвати.
Справа тільки моя, тільки я вирішую, як мені далі використовувати, в який напрямок іти. Але перший пункт – це повертаємося до того, що коли хтось скидає на нас наші потреби, ми можемо спокійно відмовляти, не відчуваючи себе егоїстом, егоїсткою. Якщо ми не домовлялися, так? Якщо ми про це не домовлялися, не було домовленості між нами, якщо я не обіцяла раніше, що я буду це робити, я маю повне право цього не робити і від цього відмовитись. Тому діємо просто як в попередніх пунктах, коли пам'ятаємо, що я маю повне, повне право відмовитись. І останній сьомий пункт – це коли людина прагне заволодіти твоїм життям, тобто повністю їм керувати, контролювати. Коли людина хоче знати, де ти, з ким ти, що ти робиш, коли будеш, а зроби саме так, як хочу я. Перший крок – це усвідомити, що якщо поруч з вами є така людина, і вас зараз це дратує, включає цей опис, то ви в залежності. Так, ця людина теж в залежності від вас, але ви в залежності. І проблема в першу чергу у вас. Тому що якщо хтось буде контролювати мене, в мене немає з цим проблем, щоб сказати ні, я не буду робити те, що ти хочеш. То чи ця людина зможе тримати мене на гачку? Не зможе. В тому ще раз нагадую і прикол, що коли люди токсичні бачать в свою сторону відпір, то в них немає простору для того, щоб цю токсичність проявляти. Немає можливості, немає простору для цього. Це от я, коли лишаю пакет десь тут в відкритому просторі, то, звісно, моя собака може його подерти. Може. І тоді, яка до неї претензія? Я ж лишила тут цей пакет. Якщо я пакет ховаю, вона його не подере, вона з ним нічого не зробить. Саме так працюють токсичні люди. Ми просто не маємо давати їм можливості цю токсичність розвивати із нами. Тому, коли хтось нагло порушує наші кордони, хоче контролювати, маніпулювати, то ваша задача просто навчитися бачити, а чого хочу я. Чого хочу я зараз? Чого хочу я зараз? І пам'ятати, знову ж таки, ми повертаємося до попереднього пункту, якщо я не виконую те, чого від мене хочуть інші, це не означає, що я погана токсична людина. Якщо я не виконую ті речі, які від мене очікують люди, це не означає, що я егоїстка. Це просто означає, що я живу власними бажаннями. Саме про це нам необхідно пам'ятати.
І про те, що це не токсичні люди створюють нам проблеми. Проблема створюється, коли ми не можемо сказати «ні». Сказати «стоп», зі мною так не можна. Але не істерично, агресивно і ображено, а дуже спокійно і конкретно. Якщо ти хочеш навчитися казати «ні», навчитися чітко відчувати, чого я хочу, як для мене краще, я запрошую тебе прямо зараз на практикум 5 базових травм. В цьому практикумі ти чітко побачиш, яка твоя внутрішня травма заважає тобі спокійно проявлятися, будувати стосунки, і яка псує кожну сферу твого життя. Повний опис буде в посиланні під цим відео. Переходь прямо зараз і починай свій шлях, де ти спокійно можеш розмовляти абсолютно з усіма. Якщо тобі сподобалося відео, залиши лайк, залиши коментар, які іще теми варто розібрати, і до зустрічі в наступних відео. Па-па!